Не треба нам закидати ось цю приховану капітуляцію чи там закидати, що ми не, не погодились на щось. Тоді була повна капітуляція. Британія, як ніхто, вам розкаже. Україна боролась і бореться. Питання грошей – окей, чек буде сплачено, але дайте тоді на нього зброю. Чек, який давав Байден, ми проговорювали. Чек, який дає Трамп, ми готові говорити. Давайте говорити про мінерали, давайте. Давайте говорити про стратегію, давайте. Але знайте ще одну річ, росіяни не ті, з ким можна домовлятись. Це нація кидал і алкоголіків. Я вам про це сьогодні прекрасно говорив. Ну, але Ді Венса не зупинити. Daily Mail каже, що, за словами віце-президента, ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, обливаючи його брудом у державних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб вести справи з цією адміністрацією. Венс каже, президент України отримав погані поради щодо того, як взаємодіяти з новою адміністрацією.